Там добре, ти б хоч зі мною в магазин зайшла, там біля кондиціонерів аж холодно.
Ти воду купила?
На, я вже напилася.
То що, газована? Ти що купила?
Воду. Ти ж сама не пішла зі мною, ти взагалі сказала, що ти не хочеш пити і не підеш зі мною.
Так говорять всі виховані люди. Ти подивись на мене, ти бачиш, як мені жарко. Ти хоч колись думаєш про мене? Я не п'ю воду з газом.
Ще раз говорю, я купувала її для себе. Я таку люблю, я не можу пити нічого іншого.
Я, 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 все життя я. Ти тільки про себе й думаєш.
Та ти взагалі навіть з крану мені води зажала.
Да, бо. А в тебе теж в крані вода є. Іди до себе і пий. І взагалі забери цю бредоту, фу. А знаєш?
Ти що, хвора, ти для чого вилила?
Бо я не п'ю такої, краще он з калюжі випити, ніж оце.
Можна було назад мені віддати.
Я взагалі-то про тебе думаю. Ти знаєш, як то шкідливо? Іди і купи іншу. В тебе залишилися гроші? Тільки на цей раз нормальну.
Зараз не думала, що ми будемо сваритися через воду, але сама іди і за свої гроші купляй, що хочеш.
Взагалі-то я хотіла тобі відкупити.
За мої гроші? <laughs> Дякую. І, і взагалі, он калюжа, смачного.
Що?